І так я готую котекіно, лентіки, сочевиця. Мені потрібно буде цибуля, морква та селера. Нарізаю моркву, селеру та цибулю. Відкриваю коробку з котечино, ставлю котечину у кип'яток. Варю на протязі 30 хвилин. Сочевицю відкидаю на друшлак. Промиваю холодною водою. В олію вкидаю цибулю, моркву, селеру. Все пережарую та вкидаю сочевицю, перчу та солю, лавровий лист та розмарин. Добавляю кипячену воду, тушкую під кришкою до готовності. Приємного апетиту!